Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас невеличку розтяжку, яку можна виконувати після тренування або просто ввечері перед сном. І розпочнемо ми в позиції лежачи на спині. Коліна притиснемо до грудей. Зробимо глибокий вдих та видих. Розслабимо все тіло. Тепер випрямимо праву ніжку. Ліву ніжку продовжуємо притискати до грудей, зігнуту в коліні. А права ніжка лежить на підлозі. Тепер, тримаючи ліву ніжку за стопу чи під коліном, випрямляємо її вгору. Якщо не можемо повністю випрямити ніжку, випрямляємо наскільки можемо. Тепер візьмемо себе за ліву стопу, ліву ніжку зігнемо в коліні і будемо коліном тягнутися до підлоги. А тепер ліву ніжку, зігнуту в коліні, покладемо на праву сторону килимка, стараючись коліном дістати підлоги. Ліве плече лежить на підлозі, ліва рука на лівій стороні килимка і голову повернемо вліво. Дихаємо глибоко, розслабляємо все тіло.
Повертаємося назад, притиснемо обидва коліна до грудей. На цей раз будемо випрямляти ліву ніжку. Покладемо її на підлогу, а праве коліно продовжуємо притискати до грудей. Дихаємо глибоко і розслабляємо усе тіло. Тепер праву ніжку випрямляємо, тримаючи її за стопу чи під коліном. Стараємося притиснути її до грудей, наскільки можемо. Тепер візьмемо праву ніжку за стопу і зігнемо її в коліні. Коліном тягнемося до підлоги. Тепер праву ніжку, зігнуту в коліні, будемо класти на ліву сторону нашого килимка. Коліном стараємося дістати підлоги, праве плече не відривається, права рука по праву сторону килимка і голову також повернемо в праву сторону. Не забуваємо дихати і розслабляємо усі м'язи нашого тіла. Повертаємося назад і повільно переходимо в позицію на колінах та руках. Таз кладемо на підлогу, прогинаємося в спинці, подивимося вгору, вперед, подивимося вправо, вліво. Живіт тримаємо втягнутим. Тепер повільно тазом потягнемося назад і покладемо таз на стопи, ручки витягнуті вперед. Зробимо глибокий вдих та глибокий видих.
Переходимо повільно в позицію лежачи на животі. Праву ручку покладемо на праву сторону килимка, зігнуту у лікті, і ліву ніжку, зігнуту в коліні, кладемо на праву сторону килимка. Стараємося стопою дістати підлоги. Так далі, наскільки це можливо. Повільно повертаємося назад і те ж саме зробимо на ліву сторону. Повертаємося назад і з позиції лежачи на животі повільно переходимо в позицію собака мордою вниз. І будемо коліна згинати та розгинати по черзі. Спочатку праве, а потім ліве. П'яточками стараємося дістати підлоги. Не провалюємося в плечах. Опускаємо коліна на підлогу. Переходимо в позицію на колінах та руках. Зробимо вдих і правою ручкою потягнемося вгору, і на видиху праву ручку покладемо під собою прямою і правим плечем лягаємо на підлогу. Зробимо глибокий вдих та глибокий видих. Повільно повертаємося назад і знову правою ручкою потягнемося вгору. І тепер зробимо те ж саме на іншу сторону, лівою ручкою тягнемося вгору і кладемо її під себе. Не забуваємо дихати. Знову потягнемося лівою ручкою вгору і повертаємося назад. Тепер руками потягнемося вперед і груди покладемо на підлогу. Наскільки це можливо, тягнемося грудьми до підлоги, розтягуємо плечі.
Повертаємося повільно назад в позицію на колінах та руках. І тепер на вдиху будемо спинку прогинати, дивитися вгору, а на видиху спинку округляти і дивитися вниз. Продовжуємо рухатися разом з диханням. Зробимо ще один раз глибокий вдих, видихаємо. І тепер переходимо в позицію сидячи, ноги розводимо в сторони, коліна та носочки дивляться вгору. Тепер лівою ручкою потягнемося до правого носочка. Дивимося тілом вперед. Стараємося лягти на праву ніжку. Обидві сідниці на підлозі. Не відриваємо ліву сідницю від підлоги, дихаємо. Тепер повільно тілом розвертаємося до правої ніжки і лягаємо на ніжку. При цьому спинку стараємося тримати прямою. Молодці! Тепер повільно піднімаємося і зробимо те ж саме на іншу сторону. Правою ручкою тягнемося до лівого носочка, тіло повернуте вперед. Розвертаємо тіло до ноги та лягаємо на ліву ніжку. Тепер повільно повертаємося і ставимо ручки перед собою та лягаємо вперед, наскільки можемо. Спинка при цьому пряма. Це може бути так, що просто долоні торкаються підлоги, можливо, ми опустимося на лікті, а можливо, повністю ляжемо на підлогу. Ноги не обов'язково повинні бути розведені так широко, лише настільки, наскільки вам комфортно. Не забуваємо дихати, розслабляємо все тіло.
Повертаємося, тепер перейдемо в позицію сидячи, ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих, ліва ручка тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону. Вдих, права ручка тягнеться вгору, видих, тягнемося в ліву сторону. Зробимо ще один останній вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.